Панове, привіт! Тричі в FC 26 у Champions я втрачав серію перемог зі статистикою 14-0. Це все завершилось 14-1, а цього разу.
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, ти король.
Першу половину матчів я провів із Дзолою і Кройфом у складі, і лише в одному із них мав пригоди. Дивитись, дивитись. Фрімпонг гарний. Демпсі? Що це за команда? Форми nice, чисто тест на периферійний зір. І радар, все, <laughs> все червоно-біле, боже боже. Бляха, то. Нормально, але я хотів нету під удар вивести, тут Кройф м'яч мені вкрав. Вау! Ха-ха. Маркус. Маркус Рашфорд. Ні-ні-ні-ні-ні, на 0, на 0, на 0. Бляха, я перший пропущений. Black. Окей, yellow. Yellow, it's okay. О, nice. Ой, довго б'є Кройф. Цікаво, цей contrast mode може давати затримку чи ні, як ви думаєте? Якесь воно все повільніше стало. Піна робить рахунок 2-2. Піч. Свою ту гру сюди привів. Не пробачите. Нету. Та є. Та я. Та я я я я я до побачення, так не можна робити. Ну, це я ненавиджу. Коли ти починаєш траєкторію вичитувати, перекривати, і м'яч йде повз тебе. Тому краще часто викидуватися, ніж чекати. Буде, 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 буде кінець матчу. GG. Nice, Дзоле, молодчинка впорався з пасулею. Ну а на другу половину Champions я вирішив все-таки зробити дві заміни. Так, вони знову повернулися. Піна і Айтана. Все для того, щоб поборотися все-таки за 15-ку в FC 26. І саме дівчата, як ви знаєте, як не крути, але імбові. Дує, що задує якийсь на Ево? Сональдо і Педрі.
Nice. Гарно, парк. Ай, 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 ай! А! Курва. Ні, дуже погано. Йопою. Ой, це що? Яка карточка? Яка карточка? Оу! Nice, Рашфорд! Напевне ж жовта. Напевно. Але я думав, що то штрафний, а не пен. Пзда. Куди пішов зараз мій той Карлос Альберто придурок, я не розумію. Просто взяв і вибіг. На. Та йди геть! Іди ти нахрен. Реф, можна червоно, ні? Жовта. До речі, часто в таких моментах жовта. Це як баг. Не раз вже бачу, що б'ють там по ногах тими підкатами. Є. Ну ти нахрен, це червона! Ну що це нахрен таке, EA Sports? Що це таке? Але то вже Мендеша ж була вже жовта. Я в шоці. О, лягай. Що там, один такий мудрий, чи що? Ну, подивимось, що робиться взагалі. Є, жовта. Фу, грамотно. 10 на полі польових? Серйозно? То зато не дали другої жовтої? Я ж розумію, коли на коті він лупив і там нерідко дають жовту, навіть я б сказав часто, але... Nice, Рашфорд, нарешті, щоб Куртуа не дістав! Yes! Фу, 13-та. Там, де пенальті був, не дали Мендешу. Чегла, Круа, Тімбер, Серезю, Погба, о, Зідан, перший власник, Стоїчко.
Я в шоці, але як Зідан там проскочив зараз, загадочка. Ти диви, мудро. Уф! Це срака. Я три рази натиснув удар і все одно треба було ще. Фух, довбаний геймплей, чого воно так зараз пливе? Я в шоці. Чого Рашфорд одразу не бив на прийомі там, коли відірвався? Давай, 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 давай. Нету, finesse, на. Добре, що він кіпера вивів, то мені допомогло. Бля! Фу, дякую, Стоїчков! Найкращий Стоїчков! Дякую. Але пас повз мене пішов, на його в дрейка, то не люблю. Коли ти чекаєш трикутника і він іде повз тебе, це найболючіше відчуття, коли ти захищаєшся, напевно. Ну, після відскоків, звісно. Дай. Nice! Nice, Піна! Vamos! Bueno! Може, йди геть. Щастя тобі, здоров'я на многі благі літа. Ще один! Ми знову тут, бляха! В четверте! Я рахую, в четверте! В FC 26, 14-0, залишається один крок довбаний. Чи нарешті я достатньо добрий для того, щоб то зробити в FC 26? 14 до 0. Один метчик. Останній. 15-й. Так, Амбрела Пальма. Якісь цікаві карти. Це є на еволюції на золотих finesse шотах. Nice, Піна. Та ні, Куртуа, ти в сраку підеш з такою грою. Це як? Лоренте лівою? Лоренте. Ван де Вен машина. Курва, Ван де Вен, але ти в цьому матчі награв вже. Лоренте псих якийсь.
Душненько йде, зараз буде таке рішення перебудуватися, яке, може, і не треба було робити, але ми подивимося потім. Nice, пінка! Молодчинка! Просмокталася там серед цих велетнів. Yes! Yes! Yes, бляху! Виходь! Іди геть звідси! Єй! Ось вона! Я казав, що я моцний ще чи ні? Ще мені 15 матчів, ще 25, я готовий на 40 грати. Come on, я нациканий. То ще з FC ProLadder тримається нациканість. І ще тут Лоренте в моменті якомусь був, я вражений, як він грає. І ще й той гол він забив. Як? Ну що Куртуа тут зробив? Як? Я маю то подивитися на повторі. Ну як? Ну ще й Фаріч має. Навіть базовий Куртуа не мав би, я думаю, таке пускати. Weak foot 4 зірки, удари 82, ну непогані, зрештою, непогані. Але не такі, щоб золотий finesse shot там не дістати, знаєте. Зафіксовано EA Sports. Я вам взагалі що казав? Мені важливо перший раз влупити, а далі можна розважальні склади цілий рік. Але поки ти перший раз не виб'єш, тебе не будуть поважати. Будуть думати, що ти вже все, списаний. Занадто віковий. Влупив, тепер можна грати з дзолами і кройфами. Три карти у мене будуть гарантами. Ну-ну. 130 тисяч кешу, до речі. 10 штук 86+, вау. 10 волкаутів, оце сильний пак. І 10 85 плюс 2 штуки. Ого, тут паків. Ого. Тут шанси є щось спіймати. Є. І ще 3 штуки 88 плюс. Вау. Ну, 84 плюс, 10 штук. Ми шукаємо промо, ми хочемо легенду, ми хочемо якісь Андрії, Вієри, ще щось нема. Ну, я Вієра не хочу, до речі, Мессі. Ямаль. Що? Асенсіо Фенербахче? Скільки я спав? Але з інформом дякую. На крутилки піде. Наступний пак. Ей! Як без волкауту? 1084 плюс. І йдемо далі.
Є walkout! Щось зимове, striker. Якийсь Бекембю. Арсенал там ще. Арсенал в тому про цей. Ні, це не він. Хто ти такий? Чи він, Мадуеке? Але то я думаю, у нього інша зачіска, в нього ж хвіст був. А де його хвіст? В нього не було хвоста? В нього in real life є хвіст? Ага, він продається. Равлик Боб до мене повернувся, хоча він в мене є в антрейді. Ага. Напевно, коштує фігню, хоча добре, що він випав з finesse shot ом, бо це прикольніша його версія. А коштує він реально в обох версіях копійки. Чи 120-ку. 85 плюс, 10 штук. Є промо. Що зійде правий бек. Хакімі, але він наче тільки рарний, він не має промо. Манчестер Сіті, а там хто? Рейндерс? Ні, Мармуш. А вони такі схожі, але я думаю, Рейндерса не бачив. Мармуш 87-й, зараз якраз там Кубок Африки, Єгипет щось трошки грає. Скільки коштує такий Мармуш, цікаво. До речі, Хакімі ще ніченьку ціну тримає. І вже вкотре дублікат Месі. Теорія дублікатів працює. Мені десь за останній тиждень 5 Месі впало. Мармуш 85, чесно. Це тоді гарні гроші. Так, правда, 85, навіть 86 тисяч у Мармуша. Але зважаючи те, що зараз дуже схоже, що ціни на дні, мені здається, варто витримати. Тенденція FC 26, вона така. Найнижчі ціни субота-неділя десь там, і потім воно починає набирати, коли паки закінчилися по нагородах за Champs. Гарантики в антрейді, чи можуть тут бути легенди? Страйкер. Чехія. Шик чи хто то є? Так і є. 88-й рейтинг, золотий інфорсер. Ще один такий гарант, чи може тут бути легенда? Ну і щось мацюпуньки Міяма йде. Міяма, яка була із золотими фінесами в FC 25, дуже прикольна. Але зараз в неї удар 83, press proven золотий. Ну і вона успішно піде на СБЧ. Легенда. Все-таки легенда. 3,88 плюс. Без промо. Такі три карти. Наскільки тут десь на 30 тисяч? Трошки навіть більше. Вінтер, і ось цей цікавий пак буде в кінці. Вінтер, гарант. Знов дівка, та ви замахали. Ой-ой. Якась фігня. Ф'яма Бенітес. 5 промо рахуйте. Анрі, Зіко, Віра в одному паці. За 15. Щось летить, але це не Вінтер, це якийсь чемпіон. Капітано. Бенфіка. Fuck.
Отаменді. А йдіть ви всі в сраку рарні. Боже, який жах. Щоб я тріс, які карти. Жах. FIFA 17, FIFA 18, FIFA 19, FIFA 20, FIFA 21, FIFA 22, FIFA 23, FC 24, FC 25 і от нарешті FC 26. Наступна станція FC 27. Ну і традиційно, коли ви бачите гарну гру і чудові результати, вам цікаво подивитися, а що там по тактиках. Тому показую, хоча хто дивився мої відео ще на початках FC 26, мої плани тактичні на гру, той впізнає, що практично нічого з того часу і не змінилося. Так, Євгенціо дурні вам там не розповідав і не показував. Все, в принципі, так і працює в 4-4-1-1, з якої я грав найбільше. Єдина відмінність – це те, що ЦАП в мене на позиції плеймейкера, а не Shadow Striker, з яким я тоді на початках полюбляв грати більше. Все-таки плеймейкер трішечки краще заходить, не в останню чергу через те, що полюбляє ще допомогти більше в захисних діях, тоді як Shadow Striker більше сфокусований на тому, щоб лізти вперед. Ну і загалом може десь трішечки правіше, лівіше підтримати атаку. Коротше, плеймейкер мені подобається. Щоправда, якщо тут буде хтось на двох плюсиках, це трохи інша історія, тому що тоді гравець може занадто стрибати в ширину для підтримки атаки, і тоді я поверну Shadow Striker або класичну десятку, теж як варіант. Ну і в деяких матчах для того, щоб наситити центр поля, коли я захищаюся, чи просто перебудуватися в трохи іншу картину гри при побудові атаки, якщо щось йде на полі не так, як мені подобається, і суперник перев'язує мою 4-4-1-1, в мене був план Б, і це 4-5-1, яку я вам якось теж показував вже по ходу FC 26. Тут теж лінія захисту висока, баланс в атаці і ролі вам мали би бути знайомі. Зліва центральний півзахисник на плеймейкері, справа на deep lying плеймейкері на білдапі і посерединці box to box. На інсайдах флангові півзахисники традиційно, ну і advanced forward на страйкері. Ну і тепер в найближчих Champions FC 26 можливо не треба залучати дівчат і грати лише чоловічими складами, чи все-таки зважати на мету FC 26 і грати з дівчатами, щоб здобувати якомога кращий результат, на який вони, як не крути, все одно можуть повпливати в цій грі, коли вони в атаці. Пишіть свою думку в коментарях, чи мені треба долучати все-таки все, що метове і імбове в цій грі, чи просто чилити з чоловічими складами. А на сьогодні все. Сподіваюся, це відео і результат в 15-0 заслуговують вашої вподобайки. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.